Мої вітання, гарбузоводи. Все ще думаєте, що купляєте дорого посівне насіння? Шукаєте елітне насіння, репродукції за помірні гроші? Так от розумійте собі, що посівне насіння дешево не може коштувати. Перекупив у свого знайомого насіння сорту українки і турки. Українка, яка кущова. Кущова українка, яку буду сіяти на 70 см. Та турка теж привезена з Туреччини. Ціна кілограма посівного насіння і того, і того по 20 доларів. Отакий от клуночок 10 кг коштує більше 8 тисяч гривень. Я казав, будуть експерименти, буде цікава інформація. Якщо цікаво подивитися, що вийде з цього насіння, підписуйтеся, слідкуйте за каналом. Далі, можливо, буде доступно для замовлення в наступному році.